Мене звати Христина Шешурак, і я є адміністратором стоматологічного центру Олесі Киричук. Мене часто запитують, які пасти ви б рекомендували застосовувати. Моя відповідь – застосування зубних паст рекомендують наші лікарі-спеціалісти. А я за освітою провізор-фармацевт, розповім вам про кілька цікавих фактів про складники зубних паст. Чи знаєте ви, що перша згадка про зубні пасти датується 4 століттям нашої ери і знаходиться в єгипетському манускрипті? Складники тодішньої зубної пасти є порошкоподібна суміш із солі, перцю, листя м'яти, а також квіток півників. Раніше, як абразив, у зубних пастах використовували карбонат кальцію, але тепер від нього поступово відійшли, оскільки він не є хімічно інертним елементом і часто вступав в дію із іншими складниками зубної пасти. До того ж, кристалічна структура карбонату кальцію має голчасту форму, а це спричиняє пошкодження зубної емалі. На даний момент як абразив використовують солі кремнію. Це є гідроксид кремнію, діоксид кремнію. Спінювання зубних паст забезпечують поверхнево-активні речовини. Введення поверхнево-активних речовин дозволяє зменшити мікроушкодження зубної емалі при чищенні зубів. Зубні пасти складаються із основних речовин, допоміжних речовин, ароматизаторів та поверхнево-активних речовин. До основних компонентів належать лікувально-профілактичні компоненти, а також абразиви. За допомогою синтетичних ароматизаторів дозволяється знизити вартість кінцевого продукту. Прошу звернути на це увагу при придбанні зубної пасти. Варто зазначити, що до складу мінеральних компонентів входить синтетичний гідроксиапатит кальцію, який запобігає розвитку гнійно-запальних процесів у зубній тканині і також замуровуючи мікротріщинки в зубній емалі. В складі зубних паст також може бути триклозан. В більшості країн він є заборонений до застосування. Зубні пасти поділяються на лікувальні та профілактичні. Лікувальні зубні пасти рекомендовано застосовувати після рекомендації лікаря і чітко сформовані терміни. Профілактичні пасти застосовуються для щоденного догляду за ротовою порожниною. Також рекомендовано застосовувати комплексний підхід. Це означає, що окрім зубної пасти використовуєте ополіскувач, інтердентальні щітки. Часто мами задають питання, з якого віку можна застосовувати зубні пасти. Зубні пасти необхідно застосовувати з моменту прорізання перших зубчиків. Це і серветки, які застосовуються, а також зубні пасти відповідно до дитячого віку від 0 до 4, 4, 8, 8+.
Вони вирізняються і абразивністю, і вмістом фтору, і вмістом діючих речовин. Будемо раді почути ваші запитання. Чистіть зуби, приходьте до нас із яскравими посмішками.